Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі, з вами, як завжди, Лара. Дуже довго з вами не бачились на моєму каналі. Захворіла я дуже. Перепрошую, дорогесенькі мої, що не бачились довго так. Але сьогодні дивіться, яке в мене відео, яка цікава річ в мене сьогодні, дівчата. І це все секонд-хенд. Дівчата, сьогодні Kitchens. У мене такий кухонний комбайн маю. Дивіться. Отакі маю. Бачите, частини ще від комбайну. Така ще є. Ой, перепрошую. Таку маю, дівчата, я сьогодні дуже-дуже раділа. Це була моя мрія, але не дуже-не дуже багато грошей, перепрошую, я використала сьогодні на цей комбайн. Дуже гарна фірма, це Kitchens. Хто знає, дуже якісна. Ще така, от бачите, ще така, таку кришечку ще маю. Дівчата, в, дівчата, дорогесенькі, в новому стані, дивіться, як він мені подобається. Як він мені подобається. Це була моя мрія. Мені дуже подобається колір, в якому <clears throat> він зроблено. Бачите, тут є фірма. О, і я навіть сьогодні його трошки використала. Все працює, все добре, новий стан, мої дорогесенькі. Отака крутезна річ сьогодні попалась мені в магазині. І отаку річ я знайшла сьогодні, от котра я реально в захваті. Я дуже задоволена, я дуже люблю готувати їжу, мої дорогесенькі. І цей, і це і мені дуже не доставало комбайн, дуже. І я дуже про це мріяла, але за таку ціну, яку я його знайшла, ну це просто копійки, я так вам скажу. Але, щоб ви бачили, покажу вам фірму, все покажу, мої дорогесенькі. Ви бачите, який стан, він новий, він просто супер. І отака сьогодні річ.
Дуже-дуже я про це мріяла, і в мене було бажання принести, і була така думка, покажу це я вам по відео цей комбайн, дівчатки. От така сьогодні в мене річ. Дуже я, і трошки я так ета багато хворіла, нічого не купляла, але сьогодні прийшла і побачила цей комбайн. Така досить класна річ. Мені дуже приємно. Я дуже раділа сьогодні. Отакі дівчата сьогодні у мене, бачите, справи. Отаку річ я знайшла. Сьогодні у мене все. До побачення. У мене тільки одна річ, але дуже така класна така, дуже мені приємно. У мене сьогодні все. До побачення, до зустрічі.